До міської влади надійшло звернення від жителів громади стосовно відновлення перевезень за маршрутом Шостка-Терещенська. Про це під час апаратної наради при міському голові повідомила начальниця управління економіки Дар'я Гребенюк.
Було направлено листа до нашої поліції щодо врегулювання питання, бо цей рейс курсує у час комендантський.
Про роботу комунальних служб за минулий тиждень відзвітував начальник відповідного управління Геннадій Мелашенко.
На минулому тижні тривали роботи з прибирання, чищення міста, о, прибирали опале листя, прибирали кладовище. Разом з управлінням надзвичайних ситуацій е, проводились роботи по облаштуванню і комплектуванню пункту незламності. Е, Зараз у нас тривають роботи по двом бомбосховищам, проводимо ремонтні роботи, це Свободи сім, Свободи тридцять сім.
Міський голова Микола Нога дав завдання комунальним службам владнати ситуацію з вивозом сміття в одному з мікрорайонів міста. За словами Геннадія Мелашенка, проблема виникла, бо обслуговуюча фірма відмовилась вивозити сміття, мотивуючи це кадровими проблемами та рівнем оплати від населення.
Зараз ми е, намагаємось е, нормалізувати ситуацію. Вчора ви е, домовились е, і з вашою допомогою е, вивезли бачки. Е, сьогодні-завтра ще будемо поприбираємо.
Шукайте іншого підрядчика, який буде виконувати ці роботи.